Всім привіт! Мене звати Оля, я є власницею мовної школи Stetsiuk School. І в цьому відео ми поговоримо з вами про те, чому ви досі не почали вивчати іноземну мову. Велика кількість людей зараз вчать, збираються або хоча б раз замислились над тим, що їм потрібно вивчати іноземну мову. Це явище стало настільки популярним, що воно, звісно, вже встигло обрости великою кількістю міфів. Тому в цьому відео давайте з вами спростуємо найбільш популярні з них. Міф перший: діти вчать іноземні мови краще, ніж дорослі. Звісно, на перший погляд може так здатися, що у дітей цей процес відбувається значно швидше. Вони мають гарну пам'ять, вони постійно використовують ігри, вони спілкуються, вони не замислюються над граматикою, в них немає, звісно, крім цього ніяких більше турбот, вони грають, стрибають і вчать. У дорослих натомість є свої переваги. По-перше, мотивація. Ви розумієте, для чого вам вивчення тої чи іншої мови. По-друге, у вас є так звана посидючість. Ви можете присвятити цьому 1 годину, 2 години, тому що ви розумієте, для чого це потрібно. По-третє, якщо ви вже, звісно, вивчили свою рідну мову до такого рівня, що ви можете вже гарно читати, ви розумієте всю граматику, то вам значно легше адаптувати граматику іншої мови під вашу. Ви розумієте, в чому аналогія, в чому відмінності, коли, як все вживати. У вас є вже свій досвід в цій справі. Відповідно, якщо ви вивчили вашу рідну мову до такого рівня, то й інша мова вам також буде вдаватися. Міф другий: в мене недостатньо здібностей, щоб вивчати іноземну мову. Давайте розберемося. Якби у вас дійсно не було б здібностей, чи б могли б ви зараз у вашій рідній мові читати великі тексти, спілкуватися з іншими людьми, використовувати вашу рідну мову без перешкод? Я думаю, що ні. Тож, якщо ви вивчили свою рідну мову, відповідно, ви з легкістю можете вивчити і другу, і третю, і четверту. Єдине, що вам, звісно, необхідна мотивація. Розуміти, для чого ви це робите. Ви вчите мови для роботи, для освіти, для подорожей і так далі. І тоді, звісно, якщо у вас буде ця мотивація при вивченні тої чи іншої іноземної мови, ви вже будете радіти першим результатом і будете за собою слідкувати і розуміти, що дійсно у вас вже є прогрес при вивченні. Третій міф: найкращі викладачі – це носії мови. Справа в тім, що ми з вами при вивченні рідної мови мали так само цей предмет, в якому ми розбирали граматику, лексику, ми вчилися, як правильно будувати речення. Ми потім з вами постійно вживали нашу рідну мову при спілкуванні.
Але все одно ви допускаєте граматичні помилки. А тепер подивимось на носіїв іншої іноземної мови. Вони так само могли не розуміти деякі граматичні правила. Наскільки добре вони вчилися в школі. Вони могли так само не отримувати п'ятірки в школі і, відповідно, знати граматику власної мови не на достатньому рівні для того, щоб викладати для інших. Так, у спілкуванні, звісно, це буде як розмовна мова. Вам, в принципі, в більшості випадків так і необхідно, це саме спілкування. Але якщо ви хочете звучати саме без різних помилок граматичного саме плану, так, то тоді вам потрібно саме шукати викладача, який пояснить вам це рідною мовою. Звісно, ви можете сказати, що носії іншої мови можуть бути, крім цього, і педагогами, викладачами. Але спробуйте пояснити іншій людині на рівні початковому всі ці важливі структури, якщо ви не можете це зробити рідною мовою цієї людини. Це буде дуже складно, ви можете не зрозуміти ці процеси. Тому я притримуюсь тої думки, що вам потрібен викладач, який може це пояснити саме тою мовою, яка є ваша рідна мова, щоб ви розуміли всі ці процеси, тому що перші початкові рівні А1, А2 – це структура, це база, на яку потім накладається все інше. І якщо ви на початковому етапі робите помилки, то потім вам буде ще складніше. Звісно, ви будете знати цю мову, але питання, наскільки гарно ви будете звучати вже саме у повсякденному спілкуванні. Четвертий міф: можна вивчити іноземну мову лише в тій країні, де нею спілкуються. Звісно, якщо у вас вже рівень приблизно B2, C1, якщо ви поїдете в ту країну, вам буде дуже легко спілкуватися з іноземцями. Ви будете постійно повторювати те, що ви вивчили, вчити нові слова, ви будете розуміти різні конструкції, ви будете розуміти сенс всіх речень, які, звісно, вам говорять інші люди. Однак, якщо ви поїдете туди на початковому рівні володіння тою мовою, вам буде дуже складно, ви не будете розуміти, про що говорять люди, ви не будете в контексті. Тому на перших етапах вам потрібно вчити мову з викладачем, який говорить вашою рідною мовою, і вчити в тому середовищі, де вам комфортно. І ще можу привести приклад зі свого власного досвіду. Коли я була в університеті на другому та на третьому курсі, на другому курсі я їздила на роботу на літо у Болгарію, і на третьому курсі я їздила до Німеччини. Звісно, я думала, що по приїзду туди, і якщо я буду там на протязі 3 місяців працювати, звісно, я покращу свої навички німецької. Однак за 3 місяці роботи там я могла дуже якісно робити свою роботу, але не розмовляти німецькою.
Як ви зрозуміли, на своєму досвіді я можу сказати, що, поїхавши кудись працювати за кордон студентом, ви не зможете оволодіти тою чи іншою мовою. Навіть коли я працювала в Німеччині і працювала кожен день, в мене був лише один вихідний в неділю, жаль, серед моїх колег не було корінних німців. Так, німці були, це були якісь шефи зверху, які приходили іноді до нас, про щось говорили, але в цілому на таких роботах, куди їздять студенти, як правило, туди їздять студенти із інших країн або якісь інші мігранти, відповідно, ті люди також не володіють цією мовою на достатньому рівні. Тому за свої студентські роки я зрозуміла, що це не є перевагою серед тих студентів, які не їдуть працювати за кордон на літо або на певний період часу. Тому що якщо ви кудись їдете на роботу, як правило, студенти їдуть саме працювати. В них немає часу постійно вчити мову. Міф номер 5. Найкращий формат для вивчення іноземної мови – це індивідуальний. Справа в тім, що при індивідуальному форматі ви звикаєте до тієї мови, до того акценту, як говорить ваш викладач. Звісно, він ваш єдиний співбесідник, ви саме з ним формуєте діалоги, комунікуєте, і у вас так звана зона комфорту. Якщо ж, звісно, ви займаєтесь у групах, тоді у вас є великий спектр можливостей з різними людьми формувати діалоги, ви можете щось дискусувати, так, і, звісно, у викладача все одно знайдеться час для кожного з людей, які є в тій групі. Тому, якщо ви переймаєтесь про те, що у викладача не буде для вас достатньо часу, я вас запевняю, у викладача буде достатньо часу для всіх. Тому ви не думаєте, що це якийсь мінус. Скоріше, це лише в плані фінансів. Якщо ви можете собі дозволити індивідуальний формат, можете вибрати його. Але в більшості випадків в групах також дуже гарний якісний результат. Тому, якщо це вас до цього демотивувало, можливо, вам треба зараз над цим задуматись і знайти заняття саме в групі. Міф номер 6. Спершу вивчення мови, потім її застосування. Справа в тім, що коли ви вчите мову і ви вивчаєте різні нові лексичні, граматичні структури, ви повинні зразу їх відпрацьовувати. Звісно, відпрацьовувати як? У розмовному мовленні. Вивчили і відпрацювали, вивчили, відпрацювали. Якщо ви будете лише вчити, вчити граматику, занурювати, щоб все було правильно, у вас буде відчуття, я ще недостатньо вивчив, мені треба ще, мені треба спочатку оволодіти гарно мовою, а вже потім застосовувати те, що я вже вивчив. Але так воно не працює. Ви можете вчити, вчити і так ні разу не застосовувати те, що ви вже навчили. Справа в тім, що ви можете це все забувати, потім в якийсь момент у вас буде страх говорити, у вас буде мовний бар'єр. Дуже поширене явище серед студентів, які вчать іноземні мови. Якщо ви вчите щось, будь ласка, зразу в розмовній мові це використовуйте, формуйте. Раз сказали неправильно, зафіксували, другий раз сказали неправильно, зафіксували, третій раз вже сказали правильно. І так все базується саме на розмовній практиці. Не можна вчити іноземну мову, при цьому не використовуючи набуті знання на практиці. Міф номер 7. Будь-яку іноземну мову можна вивчити без домашніх завдань. Звісно, якщо ви вчите іноземні мови і виконуєте домашнє завдання, ви значно швидше та якісніше засвоїте вже ті навички, правила, які ви вивчили. Ви зможете значно швидше переходити до інших прав, інших правил, і таким чином мова вчиться значно легше та швидше. Якщо ж, звісно, ви не виконуєте домашнє завдання, тоді вам знадобиться значно більше часу на вивчення одного і того самого правила. Відповідно, саме вивчення мови також буде даватися вам складніше і довше. Вам знадобиться значно більше часу на вивчення тої чи іншої мови. Тому не нехтуйте, будь ласка, цим правилом. Якщо вам задають домашнє завдання, виконуйте. Це не просто так. Восьмий міф: будь-яку мову можна вивчити за допомогою гаджетів. Давайте розбиратися. Для того, щоб вивчити мову іноземну, звісно, вам потрібно тренувати аудіювання, читання, письмо та говоріння. Аудіювання – це прослуховування різні пісні, фільми, відео. Це, звісно, можна зробити за допомогою Ютубу, за допомогою різних додатків. Я думаю, що це, звісно, вам під силу зробити за допомогою гаджету. Йдемо до наступного письма. Так, звісно, ви можете написати якийсь лист, і вас програма перевірить, зафіксує ваші помилки, напише вам правила, за якими ці помилки повинні були бути написані по-іншому. Так, тобто розбере ваше письмо, дасть вам зворотній зв'язок, ви зрозумієте, де була ваша помилка. Читання, звісно, ви можете знайти зараз дуже велика кількість різних відео, де при цьому є тексти. Ви слухаєте ці тексти і при цьому ви їх самі читаєте, ви розумієте, як його сформулювати, як воно вживається, і тим самим ви формуєте цю навичку читання. Але крім цього, вам можна і читати різні книжки, не обов'язково використовувати саме цей формат. Тобто, в цілому і в гаджетах, і всюди ви знайдете дуже багато статей, дуже багато різних книжок, адаптивних і неадаптивних, різної художньої літератури, яка може вам цьому допомогти. І залишається говоріння. По факту говоріння – це вміння використовувати ваші навички при розмові з іноземцями. І це, в принципі, ваша основна мета при вивченні іноземної мови. І ніякий гаджет тут, на жаль, вам не допоможе, тому вам потрібно саме практикувати це з живими людьми, з викладачами, з вашими друзями-однолітками, з друзями з різних країн. Ми вивчаємо мову якраз для того, щоб спілкуватися з живими людьми, і, на жаль, гаджети тут безсилі.
Міф номер 9. Іноземну мову можна вивчити лише якщо є гарний викладач. Справа в тім, що гарний викладач, він викладається, звісно, на 100% під час свого заняття з вами. Його задача все вам пояснити, роз'яснити, попрактикувати, зрозуміти, де ваші помилки, зробити акцент саме на ваші помилки, виправити, впевнити, що ви засвоїли матеріал, іти далі до наступних тем. Але з іншого боку, дуже велика мотивація і відповідальність лежить саме на вас. Навіть якщо ви будете платити за ваше індивідуальне навчання великі кошти, і у вас буде найкращий викладач у світі, і якщо ви не приділяєте цьому свого часу, зусиль, знову ж таки, не виконуєте домашнє завдання, то це може бути також дуже довго, складно і нерезультативно. Тому ви повинні зрозуміти самі для себе, що у вас повинна бути мотивація, у вас повинні бути цілі, вже спланований план, чому ви вивчаєте мову, для чого, на якому етапі, який рівень вам вже потрібен, і дивитися з точки зору, що це потрібно саме вам. Хороший викладач просто дуже гарно, дуже змістовно пояснює вам ті чи інші правила і в цілому проводить цей урок досить інформативно. Але з вашого боку також потрібно приділяти цьому свій час та свої зусилля. Останній міф на сьогодні стосується саме англійської мови. Вважається, що це складна мова і дуже складно її вивчати. Насправді ж ні. Граматика англійської мови досить проста, навіть на відміну від нашої рідної з вами української мови. По-перше, дієслова ми просто змінюємо відповідно до часових форм, і ми не прив'язуємось тут саме до осіб. Тут немає родів, і ми з вами не повинні думати стіл жіночого роду чи чоловічого. І також тут немає відмінків, відповідно, ми з вами іменники вживаємо в такій формі, в якій вони просто пишуться в словнику, не замислюючись про те, які закінчення додавати, на відміну від української. Тож в цьому відео ми з вами зруйнували найбільш поширені міфи при вивченні іноземних мов. Не забувайте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок і до нових зустрічей в нових відео.